Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні представляє Nissan MICRA 2007 рік, бензиновий двигун, автоматична трансмісія. Хороший пробіг, машинка в класному стані, повний комплект ключів, замок на коробку передач Констракт. Цікавий двокольоровий салон, передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Є у нас по комплектації підігріви сидінь та додатково встановлена магнітола. Запускаємо. Пробіг 117 тисяч кілометрів. Ніяких помилок активних немає, двигун працює ідеально. Автоматична трансмісія, хороший надійний гідротрансформатор, кондиціонер та протитуманні фари. Другий ряд також без нюансів. Багажне відділення чистеньке, охайне. Будь ласка, якщо шукаєте собі недорогий компактний хетчбек на автоматі, можете звернути увагу на дану модель.